Якщо взяти конкретний набір компонентів, раму, двигуни, політний контролер, передавачі та батарею, то інструкція з прошивки та налаштування зібраного з них дрону на ArduPilot займе хвилин п'ять. Я навіть таке відео зроблю, може ще й не одне, але пізніше, а то хто буде дивитися повну інструкцію. А ще компоненти, з яких складають дрони, у всіх різні, та і як завжди є всілякі нюанси та деталі, тому обійтися без якихось базових знань буде непросто. Для того, щоб працювати з ArduPilot, для початку було б не зайвим розуміти, яке програмне забезпечення необхідне для налаштування дрону та керування його параметрами. Далі бажано ще й вміти ним користуватися, ну то вже на любителя, якщо чесно. Також важливо знати, чи можна в принципі прошити ваш політний контролер на ArduPilot, де шукати файли прошивки та як власне його тою прошивкою прошивати. Тому вітаю вас у першій частині інструкції з прошивки дронів на ArduPilot, в якій ми розберемося, що таке наземна станція і як з нею працювати. Побалакаємо про те, на які параметри політного контролеру треба звернути увагу перед перепрошивкою його на ArduPilot. Та розберемося, де ту прошивку брати, а також чим і як її прошити на П К. Отже, давайте розберемося, що воно за звір такий та наземна станція. Насправді, за цією назвою ховається всього-навсього програма по типу Betaflight, яку треба буде встановити на П К, щоб мати змогу налаштовувати ваш дрон та керувати його параметрами. Але, на відміну від того ж Betaflight, наземні станції для роботи із дронами під керуванням ArduPilot мають значно більший функціонал. Ключовою відмінністю між цими системами є можливість останніх підтримувати безперервний зв'язок із дроном і можливість приймати дані з сенсорів вашого апарату та керувати його параметрами в режимі реального часу. Також популярні наземні станції зазвичай мають вбудований планувальник місій. Для звичайного польоту, коли керування дроном здійснюється із радіоапаратури оператором, наземна станція може бути корисна, але не те, щоб необхідна. Адже основні покази датчиків можна вивести на, на екрани меню окулярів чи шолому. Інша справа – автономні місії. Тут вже без телеметрії на наземку ніяк. Ну і в процесі налаштування дрона без неї теж не обійтись.
Наразі в світі існують три популярних платформи для роботи із дронами на ArduPilot: Mission Planner, qgroundcontrol та A P M Planner. З останньою я ніколи не працював, а от із першими двома добре знайомий. В принципі, особливої різниці в функціоналі Mission Planner та qgroundcontrol я для себе не знайшов. qgroundcontrol в деяких моментах має зручніший інтерфейс та може працювати на Mac. В Mission Planner мені більше подобається меню налаштувань і те, що його можна встановлювати на пристрої під керуванням Android. А так то вони між собою дуже подібні, і для людини, яка вміє працювати з Mission Planner, не буде проблемою розібратися із інтерфейсом qgroundcontrol, ну і навпаки. Підозрюю, що з A P M Planner ситуація точно така ж, адже всі вони для спілкування із дроном використовують однаковий протокол зв'язку. Посилання на програми можна знайти на офіційному сайті ArduPilot, також лишу їх в описі під відео. Ну от встановили ми Mission Planner чи Q G C, навіть якісь іконки потицяли, і що далі? А нічого, польотник ваш, скоріш за все, має на борту Betaflight, і до наземки його підключити в такому стані не вдасться. Тому треба розбиратися, як його прошити. Але перед цим маємо з'ясувати, чи підтримує він ArduPilot та які функції йому будуть доступні під керуванням цієї системи, а які ні. В мене зараз є два політних контролера з P D B F чотириста п'ять ві три та Flywoo Goku G N сімсот сорок п'ять A I O. На їх прикладі і будемо розглядати процес прошивки та налаштування в подальшому. Але наступні інструкції підійдуть і для інших польотників. До речі, в середі ArduPilot прийнято казати не політний контролер, а автопілот. Так і називатиму їх в подальшому. Перша ознака того, що автопілот можна прошити під ArduPilot, це наявність офіційного таргета. Якщо на сайті виробника вказано, що політний контролер підтримує прошивку ArduPilot, то тут взагалі питань нема. Єдине, тільки треба буде погортати сторінку із характеристиками та знайти назву офіційну, коротше, від виробника прошивки. Для Flywoo все ясно, навіть посилання є на сторінку завантаження прошивки, а от з P D B на своїй сторінці вказують, що прошивка є тільки для Betaflight та iNav. Непорядок. Тоді підемо іншим шляхом. Вводимо в пошуковику назву П К і в кінці пишемо ArduPilot. Знаходимо в результатах покликання, що веде на сайт ArduPilot, та переходимо за ним.
Якщо для вашого автопілота така сторінка існує, то на ній буде назва потрібної прошивки і деяка додаткова інформація, яка може бути потрібна в подальшому налаштуванні. Посилання на сторінку, де є перелік усіх офіційно підтримуваних спільнотою ArduPilot автопілотів, ви можете знайти в описі під відео. Якщо у вашого автопілота немає в списку офіційно підтримуваних спільнотою ArduPilot політних контролерів, то це ще не значить, що на нього не можна встановити ArduPilot. Скоріше за все, просто доведеться збирати кастомну прошивку. Але це окрема тема для окремого відео. В принципі, практично всі сучасні польотники здатні працювати із ArduPilot, питання лише в тому, який функціонал їм буде доступний. Багато чого залежить від моделі мікроконтролера, і перше, на що треба дивитися, це об'єм флеш-пам'яті. Для мікроконтролерів із об'ємом флеш від двох мегабайт буде одразу доступний весь функціонал ArduPilot. До таких пристроїв відносяться, наприклад, автопілоти, побудовані на сімсот сорок третьому ем сі ю. Якщо пам'яті один мегабайт, а саме стільки у більшості популярних автопілотів, зокрема мої з пі ді бі еф чотириста п'ять та Goku джі ен сімсот сорок п'ять мають саме такий об'єм флеш, то деякі функції можуть бути недоступні. Наприклад, Lua скрипти на обох не працюють, а для того, щоб використовувати із джі ен сімсот сорок п'ять датчик оптичного потоку, мені довелося скомпілювати кастомну прошивку. Не дивлячись на це, такі автопілоти цілком нам підходять і переважна більшість функцій ArduPilot на них працюватиме. Якщо ж на вашому автопілоті стоїть мікроконтролер, у якого менше одного мегабайта флеш, я б рекомендував переводити його під ArduPilot лише у випадку необхідності. По-перше, офіційних прошивок на такі автопілоти виробники зазвичай не роблять, тож доведеться розбиратися, як скомпілювати таку маленьку прошивку самому. По-друге, доведеться вирізати із прошивки все, окрім найнеобхідніших функцій. Наприклад, польотники на базі мікроконтролера еф сімсот двадцять два мають всього п'ятсот дванадцять мегабайт флеш та, відповідно, не дуже годяться для прошивки на них ArduPilot. Є ще такі показники ем сі ю, як об'єм оперативної пам'яті та тактова частота. Вони будуть важливими для тих, хто збирається працювати із складними зовнішніми датчиками та Lua скриптами, і тут чим більше, тим краще. Ну досить вже нудної теорії, давайте прошиємо нарешті ваш автопілот. Де шукати назву прошивки, ви вже знаєте. І з цим знанням переходимо на сайт завантажень ArduPilot. Його можна знайти за комбінацією слів ArduPilot та Download.
Позаяк я збиратиму коптер, то обираю відповідний пункт. Прошивки для літачків та роверів знаходяться в інших директоріях. Далі обираю теку із назвою Stable без циферок і в цій теці шукаю свій автопілот. Так, FlyWoo є, відкритий в новому вікні. А де ж S P D B? Ага, ага. А ось він, майже в самому кінці списку. Нам треба тека без приставки Heli. В цій теці треба завантажити файл із розширенням hex. Тепер знадобиться додаток під назвою S T M тридцять два cubeprogrammer. Посилання на сторінку, де його можна завантажити, лишу в описі під відео. Можна, звісно, і через інші проги прошивати, але CubeProgrammer – це спеціально створене для прошивки мікроконтролерів на базі S T M тридцять два P Z, познайомитися із яким точно не буде зайвим. Тепер треба перевести автопілот в режим D F U. Для цього натискаємо кнопку, зазвичай вона там одна, та під'єднуємо польотник до комп'ютера кабелем. Після під'єднання біля порту U S B має горіти лише один світлодіод, це свідчить, що все йде за планом. Тепер у вікні CubeProgrammer обираємо метод підключення U S B. Після цього порт, до якого підключено автопілот, має з'явитися у випадаючому списку трохи нижче. Якщо не з'явився, тиснемо кнопку із стрілочками. Якщо все одно не з'явився, то спробуйте знову під'єднати U S B кабель із натиснутою кнопкою. Поки не вийде так, що поруч із U S B не блимають ніякі світлодіоди, а лише горить рівним полум'ям один єдиний вогник. Скоріше за все червоний. Тиснемо кнопку «Оновити» та обираємо U S B-порт, що з'явився. Тепер можна підключитися до мікроконтролера. CubeProgrammer считає дані, що на ньому містяться, після чого треба перейти у вкладку Erasing and Programming. Тут тиснемо Browse, обираємо файл прошивки, який ми скачали раніше, та активуємо пункт Run Auto Programming та Full Chip Erase. Ну і нарешті тиснемо кнопку Start Programming. Якийсь час відбуватиметься комп'ютерна магія, після чого CubeProgrammer видасть цілу чергу повідомлень, а ваш автопілот отримає нову прошивку. Тепер можна підключитися до Mission Planner. Тут теж не без приколів, треба обирати порт в випадаючому списку. Я вибираю значення авто, хай він там сам розбирається, куди йому підключатись.
Ну що, наче не так воно й важко прошитися на ArduPilot, до того ж відкатити польотник назад на Betaflight, в разі чого і того простіше. Так що не бачу причин вагатися, а ну гайда всі швиденько переходити на Арду. Йой, а то все ще й налаштовувати треба. Ну от цим і займемось у наступному відео. Обіцяю, що його не доведеться чекати так довго, як цей випуск. А на сьогодні все. З вами був Ганс, до зустрічі у наступних відео. Пс, пс. Там в описі під відео є посилання на інсту, де можна буде побачити якісь фрагменти наступної серії ще до моменту виходу основного матеріалу. Так що переходьте, підписуйтесь. Також не оминайте увагою мої збори. Наразі вони не дуже прям ідуть, але навіть невеликим сумам я знайду гарне застосування. Он поки заряджаю для наших військових нароблю. А як суми будуть солідніші, то може знову почну батареї збирати. Ну добре, тепер точно все. Гарної вам пори доби, ну і скорішої нам всім перемоги.